До нас доєднується Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Пане Євгене, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Знаєте, хотілося би почати із стримано позитивних новин. Так, ми бачили це прекрасне відео із Старомайорського, яке звільнили наші хлопці. Так, це Донеччина, але напрямок руху – це південь, це Мелітополь-Бердянськ. І далі від цього населеного пункту є ще кілька опорників так званих. Так, у чому цінність, власне, цього населеного пункту, чи, як ми там бачимо на відео, яке скидають хлопці, того, що лишилося після боїв від цього населеного пункту?
Ну, це дуже схожа ситуація з ще одним населеним пунктом. От треба їх зараз одразу, для тих, хто саме слідкує в деталях, треба тримати в голові одразу Старомайорське і Роботине. От, то вже Запорізька область, але і там, і там це перші дві точки, де нашим захисникам вдалося пройти першу лінію російської оборони повністю, залишити її за спиною і вийти, власне, на другу лінію оборони, головну, основну, оту, що, власне, в орківських пабліках гордо називається лінія Суровікіна, отам, де вже і зуби дракона, і сотні кілометрів саме викопаних окопів. От ми поки що в двох точках ми повністю здолали першу лінію і саме дійшли до другої. Оце от Старомайорське і Роботине.
Ну і цікаво, так, ви правильно сказали, вони дійшли до тих так званих зубів дракона. Росіяни вже постять відео про те, як російська техніка шукає місця, в яких можна перетинати оці укріплення. Але яка інформація в нас про ці укріплення є? Так, про першу лінію ми вже знаємо. Вона була замінована абсолютно всюди. Враження було таке, що заміновані були навіть міни, якими мінували цю територію, так, кожен сантиметр. Що відомо нам про другу лінію оборони? І саме головне, коли ми минемо цю лінію оборони, ми таки вийдемо на оперативну площину, так, руху, чи там і далі є ще третя лінія?
Є третя, але третя все ж таки це більше лінія, скажімо, ну це така, я б сформулював так, лінія останньої надії, <laughs> от, лінія вже швидше, скажімо, для прикриття відступу, а поки що наразі це лінія швидше для життєзабезпечення перших двох. Різниця між першою і другою лінією дуже суттєва. Друга лінія набагато менш замінована з одного боку, тому що все ж таки, якщо перед першою лінією вони замінували, ну от просто все, ну, чесно кажучи, я в історії не знаю іншого прикладу, навіть в Другій світовій ніколи не було саме такої щільності і такої площі мінних полів. Йдеться саме про сотні кілометрів мінних полів.
От, так от, між першою і другою вони вже так намінувати фізично не могли собі дозволити, бо тоді вони самі не могли пересуватися між першою і другою лінією. Тому між першою і другою мінування вже не суцільне. Між тим, перша лінія – це була така певною мірою пунктирна. Це були переважно саме опорники, так звані, тобто опорні пункти, взводні, ротні, батальйонні. А от друга лінія – це кілька сотень кілометрів суцільних траншей і бетоновані доти. Тобто, з одного боку легше в плані мін, з другого боку саме земляні укріплення, ну, їх там на порядок більше, ніж було на першій лінії. Але тут з свого скромного особистого досвіду я хочу сказати, що, ну, траншеї не обороняються. Обороняються люди в траншеях.
Пане Євгене, мусимо повідомити про те, що і у Львівській області оголошено повітряну тривогу, так? І зараз бачимо карту, виглядає вона дещо дивно, але області додаються просто ось в онлайн режимі, скажімо так, маємо загрозу повітряного удару по території практично всієї країни.
Ну, от я, власне,
Зараз, я думаю, додадуться і решта областей, адже це по логіці зрозуміло. Мусимо перервати наш етер для того, щоб повідомити громадян і аби громадяни могли можливість сховатися до бомбосховищ і пересидіти чергову російську атаку. На жаль, мусимо прощатися з вами на цій не надто позитивній ноті.
ну, дай Боже всім, бережіться, бережемо себе, переживемо і цю атаку, і всі інші.
Дуже дякуємо вам.
Переможемо.